Звичайні-надзвичайні змагання з плавання для дітей з особливими освітніми потребами провели в коломийському басейні «Графіт». У них взяли участь двадцять п'ять діток, усі отримали грамоти, медалі та спеціальні подарунки від спонсорів. Також учасників заходу пригощали солодощами. Не забули і про батьків. Адміністрація подарувала їм сертифікати на відвідування басейну «Графіт».
Тетяна регулярно водить свого сина Ростика на заняття з плавання у басейн «Графіт». Жінка каже, це дуже добре допомагає розвитку її дитини і комунікації з іншими. Тепер Ростик брав участь у змаганнях і разом з мамою дуже радів цьому.
Ми беремо участь у змаганнях і дуже задоволені. І щоб було побільше таких змагань для цих діток, тому що вони, е, вони можуть так, як і інші дітки.
У змаганнях із плавання взяло участь двадцять п'ять діток з особливими освітніми потребами. Хтось із них займається цим видом спорту вже більше року, хтось розпочав нещодавно. Але позитивні результати помітні у всіх. А такі змагання цьому сприяють ще більше, розповідає організаторка заходу Олена Федосюк.
Діти надзвичайні і по своїх бажаннях старатися плавати, тішитися життю, щирі, емоційні. І з тим же ж це звичайні діти, які також потребують всього найкращого. Вони плавали у великому басейні двадцять п'ять та п'ятдесят метрів. Є діти, які на початку шляху, а є діти, які вже плавають багато місяців, і дехто рік, і навіть два. Дякуємо басейну «Графіт» за можливість, яку, яка надається цим дітям, також сприятливі умови всі для цього, і батькам, які мають бажання розвивати своїх дітей у фізичному розвитку, і також в такому соціалізованому. Серед учасників є наших змагань є два спортсмени, які приймали участь в спеціальній олімпіаді в регіональному відборі. І зараз на базі спортивного комплексу «Графіт» вони тренуються до чемпіонату України, спеціальної олімпіади з плавання. Тому казати, що це тільки адаптивне плавання, не мож, бо це також можна розвивати і спортивні навики. Є хлопчик, який плаває повністю чотирма спортивними стилями, є по два, по три спортивні стилі.
Басейн «Графіт» – масштабний спортивний комплекс. Тут займаються плаванням люди різного віку. Серед відвідувачів не лише мешканці Коломийщини, а й Городенківщини, Косівщини, Отинії. Є багато людей, які через війну знайшли прихисток у Коломиї.
Наш заклад завжди полюбляє ось такі соціальні ініціативи. Саме тому ми е, взялися саме за цю справу. І сьогодні ми провели змагання для діток із зі спеціальними освітніми потребами. Наш комплекс є безбар'єрним та доступним для інклюзивної частини нашого суспільства. Також у нас створені умови для навчання спортивного та адаптивного плавання для людей з інвалідністю. Вихованці С К «Графіт», зокрема дітки з інвалідністю, беруть участь у різноманітних турнірах. Зокрема, вони нещодавно приймали участь у спеціальній олімпіаді, де посіли Призові місця і зараз посилено готуються до участі у чемпіонаті України. Це сімнадцятирічний Захар Турчак, наш коломиянин, та Іван Пилипенко, переселенець із Херсона. Також подякувати хочеться міській раді, яка минулого року започаткувала виділення коштів для спеціальних категорій, таких як дітки з інвалідністю, таких як дітки батьків учасників бойових дій, ветеранів війни.
А ще у басейні «Графіт» велику увагу приділяють нашим захисникам. Працівники і адміністрація вже неодноразово допомагали військовим, які безпосередньо на передовій. А для тих, хто тут, пропонують пільгові умови.
Першочергово ми приділяємо увагу нашим захисникам. Це є і пільгові абонементи для учасників бойових дій, і також нещодавно наша ініціатива із обласним госпіталем ветеранів, який знаходиться у нас в місті Коломия. Це є безкоштовні заняття із тренером, уроки плавання, які проводяться у нас. Тобто це така ініціатива, яка виражає нашу подяку нашим героям.
Опісля змагань діткам подарували грамоти, медалі, спеціальні подарунки від меценатів, а також їм організували солодкий стіл.